Вітаю, ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів» і це проект «КВАРТИРА на фініші». Ми хочемо більше уваги приділити темі сантехніки, адже бачимо ваші запити. Саме тому ми запросили експерта з компанії «СантехСтиль» Івана Левицького. Вітаю!
Привіт!
Дивись, десь частково ми вже тут в цій програмі з іншим спеціалістом говорили на тему сантехніки. Але давай спершу нагадаємо нашим глядачам, можливо, хто не бачив, що потрібно знати тим, хто планує в квартирі ремонт, а зокрема тим, хто хоче починати сантехнічні роботи.
Рухаючись у процес ремонту, прийде час сантехнічних робіт. Відповідно до того часу потрібно оприділитися з типом опалення. Це будуть радіатори або тепла підлога. Так само оприділитися по сантехнічних виводах, таких як умивальник, мийка, пральна, унітаз, ванна і тому подібне. Або ж звернутися до спеціалістів, які розроблять технічне креслення.
Моє улюблене запитання в цій програмі – на чому не варто економити? Це ми трішки нагадуємо глядачам, а зокрема зараз ще перейдемо до їхніх запитань.
Взагалі, сантехнічні роботи є важливий етап у будівництві, оскільки труби закладаються на 40-50 років. Очевидно, випливає ключова відповідь, що не потрібно економити на трубопроводах, які ховаються в стіни, стяжки, в підлогу і тому подібне.
До запитання, на чому не варто економити, ти згадав за труби, так? Добре, як обрати потрібні? Можливо, з матеріалу якого?
Ну, взагалі, зараз технології пішли вперед і використовуємо пластик. Ну, скажімо так, якщо це каналізація, вона буде з пластику. Нема зараз такого, як чугун. Точніше, воно є,
Ну, ще в старих квартирах, так? Або, наприклад, вторинний ринок.
так, вторинний ринок, але зазвичай ми ті труби замінюємо. Навіть коли розбирається каналізаційний стояк, там залишається з сотого діаметру, тобто з отакого діаметру там залишається отакий прохід.
Це за рахунок чого? Це в чугунних трубах, так?
Забиваються, так.
Пластик так не забивається?
Відповідно, пластик так не забивається. Чугунні труби зараз використовують в підвальних приміщеннях, там, можливо, бачили в торгових центрах на парковках. Чому саме чугунні, а не пластик? Тому що оті труби, вони мають бути протипожежні. Відповідно, з того робимо висновок, що то буде чугун. Важливо також звернути увагу На системи протизатоплення, системи зонального керування.
Системи зонального керування – це що за системи?
Зональне керування, для чого, що це є і для чого воно передбачається? Воно передбачається для того, щоб в кожній кімнаті була комфортна для вас температура. Оскільки там, хтось любить температуру 20 градусів, хтось 18, тому в кожній кімнаті ставиться термостат і, відповідно, термостатом виставляється комфортна температура. Так само технології пішли вперед, і керувати зонами можна також віддалено прямо з вашого смартфона. Це дуже зручно. Також системи протизатоплення керуються зі смартфона.
Система протизатоплення, ми вже, до речі, багато про це чули, нам розповідали, воно входить в систему десь, можливо, розумний будинок, якась його частинка. Чи зараз багато це роблять? Тобто, чи знають про це люди, чи, можливо, ви вже їм рекомендуєте, чи користується це зараз популярністю?
Зараз на кожен об'єкт, який ми робимо, ми робимо закладні. Мається на увазі кран і сервопривід для того, щоб навіть в майбутньому людина собі могла собі поставити цю систему протизатоплення. Бо, скажімо так, система протизатоплення вартує в районі там, нормально від 10 тисяч гривень, тому ми передбачаємо тільки сервопривід, а там люди вже потім доставляють собі датчики і доставляють собі керування.
Давай продовжимо нашу розмову за чашечкою чаю. Ти не проти?
Так, звичайно.
Супер.
Ми знаємо, що є очистки води такі в кухні, які створені для того, щоб пити чисту воду. А скажи, чи загалом є такі очистки води в загальному для води, які, можливо, і для ванної, і тому подібне?
Так, звичайно, існують такі системи очистки води. Найперший і найпростіший спосіб – це є механічний спосіб, це механічна колба очищення води. Вже більш сучасне рішення – це є колони або кабінети, мається на увазі хімводоочистка, яка очищає воду, і вода йде без іржі, без запаху металу, сірководню, тобто в залежності від аналізу води хімводоочистка налаштовується. Зазвичай, якщо в квартирі це підбирається хімводоочистка кабінетного типу, вона має невеликі габарити і вона монтується або в кладовці, або навіть бувало таке, що люди пхали в шафу.
Я так розумію, хімводоочистка, вона, напевно, в більшій мірі призначена ще й для техніки, так? Щоб техніка добре працювала, не забивалася, оцей наліт не був, так?
Так, звичайно.
Ти знаєш, можливо, запитання буде для тебе дещо смішним, але як обрати нормальний унітаз? От нам надійшло таке запитання, бо, ну, я думаю, ти зі мною погодишся, що унітази – це та річ, яка часто ламається, десь щось тече, десь оці кнопочки погано натискаються і тому подібне. Чи є якісь критерії, як можна обрати?
Ну, унітази, як ми знаємо, поділяються на два типи. Вони є підвісні і вони є також звичайні підлогові. За системою змиву вони відрізняються. Вони можуть бути обводкові, безобводкові і круговий злив. Тобто, чим вони відрізняються? Скажімо так, обводковий – це самий класичний, але чим він не добрий? Тим, що в обводкових унітазах під обводком збираються бруд та мікроби, тобто за ним потрібен більш, скажімо так, більш ретельний догляд. Безобвідкові, вони вже йдуть прямі, не мають отого обводка, відповідно, там не збираються мікроби. І оцей круговий, скажімо так, він, ну, якщо б я обирав для себе, я би обрав саме його. Оскільки в цій технології вода поступає з однієї сторони і ретельно відмиває стінки унітазу. В нас недавно на об'єкті ставили підлоговий унітаз, бо зазвичай монтуємо тільки підвісні, але на даному об'єкті було дизайнерське рішення, дорогий гарний унітаз, звичайний підлоговий з дерев'яною кришкою. Дуже гарно і стильно дивився.
Угу. А ти кажеш, що все-таки частіше обирають підвісні, так?
Ну, в більшості випадків, 90% випадках вибирають підвісні.
Наприклад, щодо окремо стоячих ванн. Мені здається, це зараз тренд, дуже гарно виглядає, але розкажи, наскільки це практично і які можуть виникати з цим проблеми.
Так, окремо стояча ванна чудово вписується в будь-який інтер'єр. Плюси в тому, що закриті всі комунікації від лишніх очей, скажімо так, сифони, трубопроводи, а також там гідромасажні системи і тому подібне. З недоліків для неї потрібно чимало простору. Ще потрібно звертати увагу на те, що окремо стояча ванна вона є дуже важка, під неї потрібно вибирати хорошу якісну плитку для того, щоб під вагою не тріснула плитка.
Є такі проблеми? Бували, що тріскала?
Так, були такі проблеми на одному з об'єктів, де занесли ванну, поставили, покористувалися місяць і тріснула плитка. Особливості окремо стоячих ванн ще також в тому, що вони комплектуються окремо стоячими змішувачами з підлоги. Які з ними можуть бути проблеми? Якщо вибрати, скажімо так, поганого виробника або без вбудованої частини внизу, змішувач в майбутньому може хитатися. І тому рекомендую вибирати хороших виробників, коли обираєте змішувачі для цих ванн.
Нагадую, з вами програма «КВАРТИРА на фініші». І сьогодні ми продовжуємо говорити про ремонт, а зокрема сьогодні про сантехніку. Не забудьте підписатись на наш канал, ставте лайки, реакції та залишайте коментарі. Вбережи нас від помилок. Розкажи нам, яких помилок найчастіше допускають при сантехнічних роботах.
Зазвичай при сантехнічних роботах інсталятори обмежують, скажімо так, простір до інженерних систем, до таких там як котел, тепловий насос, насосні станції, насосні групи. Вони розміщають так, що до них потім неможливо добратися і обслужити оце все обладнання. Так само є проблема, коли клієнт хоче зекономити на трубах там, чи фітингах, і в майбутньому просто виникає така проблема, що там потік кран, потік Бойлер, бо, скажімо так, потік, якийсь шланг, по тій причині, що там хочуть зекономити.
Суто, якщо економія на матеріалах де, це велика помилка, правильно?
Так, звичайно.
Угу. А чи бували в тебе випадки, щоб доводилось переробляти за кимось роботу, чи, можливо, люди самі встановлюють? Розкажи про це.
Та, є багато таких випадків, де, скажімо так, клієнт пробує зробити сам, а потім дзвонить і каже, ну мені не вийшло, приїдьте, там, зробіть мені. Та, ну, таких випадків є дуже багато. Навіть бувають такі випадки, що після майстрів універсалів приходимо, переробляємо, тому що система не працює, не гріє, там, не тече гаряча вода. Ну, так, звичайно.
Навіть таке бувало?
Скажімо так, були такі випадки, коли приходили після майстрів універсалів, що не текла вода, вони в поліпропіленовій трубі просто запаяли прохід, ну, чисто випадково.
Запаяли прохід.
Так. Ну, тобто,
Угу. Некваліфіковані попались майстри.
так.
Добре, а як вберегти себе від таких?
Працювати тільки з майстрами, які можуть дати гарантію на свої роботи, які можуть там, дати вам договір, ну, зробити договір, дати гарантію. І я думаю, проблем у вас не буде.
Тобто все-таки договір потрібно просити, так, підписувати, щоб бути впевненим.
Так, звичайно, тобто це ж є ваша гарантія. От, ми даємо гарантію на сантехнічні роботи 5 років. В нас був такий випадок, що через некваліфікованих працівників клієнт втратив 12 тисяч доларів, оскільки не були прораховані діаметри труб, також не були прораховані радіатори по ватності, по площі, були підібрані неправильно, вони були підібрані замалі. По паливній в нас не було передбачено ніяких насосів, і система опалення, скажімо так, не працювала.
Добре, а що далі? Бо мені аж зацікавила мене ця історія. Як далі розбирались з тими майстрами?
Ну, я не знаю, майстри на зв'язок не вийшли, не з'явилися і, ну, пропали, скажімо так, нема договору, нема робочих.
Ось чому договір дуже важливий, щоб не потрапляти на таких, ну вже можна сказати, шахраїв, правильно?
Ну так, звичайно.
Ви допомогли тому клієнту, ви переробили йому опалення.
Так, звичайно, переробили, все працює.
Дивись, а щоб в майбутньому труби не забивались, бо ми знаємо, це також часта проблема. Які сьогодні для цього є рішення?
Для цього зараз ставимо побутові подрібнювачі, які, скажімо так, перемелюють харчові відходи, і все стікає в каналізацію, каналізація Ідеально працює.
Угу. Тобто подрібнювачі все-таки рекомендуєш встановлювати. А яка ціна на такі подрібнювачі?
Цінова політика там в районі від 5 тисяч і вище.
Угу. Ну, ті, що дорожчі, та? Бо ми знаємо, ціни бувають різні. Це просто націнка пішла, чи можна встановити оцей найпростіший і ефект буде той самий? Що скажеш про це?
Ну, скажімо так, є багато виробників. Хтось з виробників дає на подрібнювач один рік гарантії, хтось два, хтось три, хтось 5, хто 10. Відповідно, я рекомендую обирати подрібнювач той, на який найдовша гарантія.
Ага, це, напевно, від цього і формується ціна, правильно?
Так.
Ще от у нас було запитання про тепловий насос, але для початку розкажи, що це, для чого він потрібен.
Тепловий насос – це один з варіантів джерела опалення. Ідеально він підходить для тих людей, в яких немає там газу, припустимо, але є заведена електроенергія. Простими словами, тепловий насос збирає теплову енергію з повітря або ґрунту і вже через фреон і компресор передає теплову енергію до споживача. При споживанні 1 кВт світла тепловий насос видає 3-4 кВт теплової енергії. До прикладу, якщо взяти електрокотел, він споживає 1 кВт, електроенергії і видає 1 кВт теплової енергії. Тепловий насос 1 до 4 працює. Тепловий насос може забезпечити нагрів опалення, нагрів гарячої води, а також, якщо потрібно, може охолоджувати хату. Але для охолодження потрібно доставляти додаткове опалення, таке як фанкойли, теплі холодні стіни або холодні стелі. З звичайними традиційними джерелами опалення, як радіатори і тепла підлога, він працювати не може.
Це вже більше для будинків, так? Не для квартир.
В основному джерелом опалення в квартирах є газові котли, або де є центральне опалення від забудовника, ми зазвичай ще передбачаємо прості електричні котли в тому випадку, коли забудовник, не забудовник, коли ОСББ виключить опалення, щоб люди могли там ще собі догрівати той певний період, коли холодно, електрокотлом.
Угу. Тобто, якщо обирати між тепловим насосом і електрокотлом, то що виграє?
Ну, звичайно, тепловий насос. Правда, там, якщо брати хороший електрокотел, це буде в районі 1000 доларів, там, припустимо, на хату 120 метрів квадратних. А якщо брати тепловий насос, там буде ціна від 6 тисяч євро і вище.
Ну, ціна велика.
Так, але, скажімо так, потім, коли приходить квитанція за електроенергію, і ти вже починаєш розуміти, чому тепловий насос скільки коштує.
Різниця велика.
Я побачила, що є опалювальні прилади, які заховані під підлогу. Розкажи, як це працює.
Взагалі бувають два типи нагріву. Це звичайне стандартне рішення, там радіатори, конвектора або ж тепла стіна, тепла підлога. По теплій підлозі, як воно працює, як воно відбувається. На етапі ремонту вкладаються трубопроводи, пізніше заливається стяжка, вкладається чистове покриття і вже по тих трубах циркулює теплоносій, який і нагріває чи підлогу, чи передає теплову енергію на підлогу, а вже відповідно підлога там, чи тепла стіна передає теплову енергію в повітря, нагріває кімнату.
А які бувають проблемні моменти у роботі з людьми?
Ну, взагалі з клієнтами якби проблемних моментів не було ніколи, були проблемні моменти з іншими майстрами.
А буває так, що ти вже з, наприклад, командою зробив ремонт, і тут до тебе дзвонять, хтось просверлив <laughs> в трубу.
Ну, були і такі випадки.
В таких випадках як цього уникнути? Це має бути співпраця майстрів, правильно? Чи це має власник дбати про те, щоб все було чітко?
Ну, зазвичай ми, коли робимо сантехнічні роботи, ми кожен об'єкт відфоткуємо і передаємо подальшому власнику, щоб власник мав всі фотографії так само і міг передати майстрам, які в подальшому роблять ремонт. Буває таке, що там ми так само співпрацюємо з якимось дизайнерськими фірмами, тобто де комплексно роблять ремонт, тобто, відповідно, ми вже комунікуємо з майстрами, там, з електриками, з тими, хто шпаклює, хто стяжку робить, ну, по-різному.
Коли дизайнерські фірми, мабуть, легше, так?
Та, звичайно, тому що, ну, організувати все набагато легше. Ну, бувають дуже багато проблем бувають з проектами, іменно з проектами.
Що ти маєш на увазі?
Ну, є дизайн-проект готовий, а там не сходиться 10 сантиметрів, 15 по дизайнеру.
Ага, то це вже прорахунок кого? Дизайнера, так?
Так.
Добре, а от щодо системи опалення та водопостачання, та що загалом можеш сказати, можливо, які кращі рішення є по цьому?
Ну, взагалі, по системі опалення водопостачання є два типи системи – променева і колекторна. Чим вони відрізняються? Променева, скажімо так, виходить, припустимо, від точки водозабору і йде по всіх точках, водозабору трійником. А колекторна виходить з колектора водопостачання і йде до кожної точки водозабору окремо.
Колекторна система, хоча вона є і дорожча, але я би рекомендував ставити її, оскільки це і комфортно, і навіть в разі, якщо би щось сталося, там, припустимо, вішали картину, засверлили стіну і пробили трубу. Якщо в колекторній розводці таке зробити, перекривається просто один контур, решта все працює. Якщо в трійниковій, у вас не працює або ціла система опалення, або ціла система водопостачання. Ну, тому колекторна, звичайно, краще. Якщо брати трійникову і колекторну розводку, то колекторна буде дорожча по тій причині, що на неї потрібно набагато більше труби. Там, якщо брати, припустимо, 5 точок водозабору, і там довжина трубопроводів до кожної точки там, по 10 метрів, то вона буде на 50% дорожча, оскільки, ну, довжина труби грає роль.
Дякую тобі, що ти допоміг нам розібратись в цих всіх запитаннях. А глядачам нагадую, що ви дивились проект «КВАРТИРА на фініші», і ми продовжуємо шукати спеціалістів та відповідати на поширені запитання, які стосуються пошуку квартири, купівлі, а також дизайну та ремонту. З вами була Ірина Цвігун, і ми побачимось наступного тижня. До зустрічі!